Ще молимося за благодать Святого Духа, мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність, страх Господній для наших дітей, які проходять при нашій парафії табір канікули з Богом, щоб вони, почавши, продовжували і успішно завершили своє навчання для слави Божої, добра народу і власний пожиток. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир в Україні, зцілення поранених, звільнення полонених, за Божу опіку над всіма воїнами, біженцям, тих, які втратили своє майно, молимо за всіх рідних, близьких родичів, на всіх, що просили нас недостойних молитися за них, за сьогоднішніх іменинників, жертводавців, добродів, здоров'я хворого Романа, церковного хориста, і за всіх, хто зручився на наших молитвах, рівно за наших дітей, їхнє здоров'я, волонтерів і аніматорів, всіх, хто сьогодні разом творить спільноту нашого табору, рівно за всіх, що нас ненавидять і нас люблять. Благаємо Тебе, Господи, дай кожному потребі, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твої завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів, херувимів тайно, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи і животворчі, животворчі Тройці, Тройці Тресвятую пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Тресвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім Печать.
Ми херувими тайні являючи святу пісню Алелуя, алелуя, ми херувими тайні. Ми херувими тайні являючи святу пісню співаючи святу печаль. Святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава Преосвященнішого, митрополита нашого Володимира, боголюбивих єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління, все воїнство, фундаторів добродіїв святого храму сього. І вас, усіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві Твоїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповнім молитву нашу Господеві, за предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що вірою, благоволінням, страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам всякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоби святе поношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесімо серця,
Піднесли до Господа.
Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля, слави Твоєї, Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна во вишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя новозавіту, що за вас і багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благодаримо, Тебе благословимо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, пресноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянну славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Володимира, і боголюбив єпископів наших, Кир Василія, Кир Петра, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті, правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славу співати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий над небесними свій жертовник, як приємний запах духовний, Зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся, щоб визволитися нам всякої скорботи, гніву й нужди.
Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня все досконало, святого, мирно, безгрішну, Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл нашого, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добрий, пожиточний душ наших миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого мирі покаяння завершити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончини життя наше, безболізної, бездоганної, мирної, оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність і віри причастя Святого Духа, випросивши саме себе один одного все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владику, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Діти разом.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віки. Миру всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, яким Ти благословенний, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки. Боже милостивий, Боже милостивий, будь мені грішним, Боже милостивий, будь мені грішним.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайни сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіте.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь появився нам.
Тіло і кров причащається. Тіло і кров.
Хто тебе приймає, Христе, в Євхаристії святій, той колись із серцем чистим стане на страшнім суді, той колись із серцем чистим стане на страшнім суді.
Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Тіло і кров. Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Тіло і кров причащається.
Хто тебе не зневажає, хто на поміч жде твою, ти його благословляєш через Євхаристію, ти його благословляєш через Євхаристію.
Тіло і кров причащається. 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 Тіло і кров причащається.
Хто жде помочі з причастя, змивши ним гріхи свої, той одержить вічне щастя з рук Спасителю твоїх, той одержить вічне щастя з рук Спасителю твоїх.
Відкрий рота. Ближче підходьте. Відкрий рота. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Відкрий рота. Тіло і кров причащається.
Тож прийми, Ісусе Христе, тайні вічного Тебе, Ти мене з гріхів очистиш, благодать зішлеш з небес, Ти мене з гріхів очистиш, Благодать зішлеш з небес, а пізніше після смерті, як скінчу життя земне, в рай життя відчиниш двері і поселиш там мене, в рай життя відчиниш двері і поселиш там мене.
Слуга Божий. Тіло і кров причащається. Ближче підходь. Відкрий рота гарно. Відкрий рота. Відкрий рота. Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Ручки навхрест на груді. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Тіло і кров. Тіло і кров причащається. Слуга Божа. Тіло і кров причащається. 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 Ручки навхрест на груди. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається, слуга. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Відкрий рот нами. Тіло і кров причащається. Слуга Божа. Тіло і кров причащається. Слуга Божа. Тіло і кров причащається. Слуга Божа. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Слуга. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Тіло і кров причащається. Усе уст ваших, винімося беззаконня ваші, гріхи ваші очистяться. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Проці прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний випросивши самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Мирі вийдім, Господеві помолімся.
Амінь. В імені Господнім. Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуй тих, на Тебе уповає, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Повноту церкви Твої охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, уповаємо на Тебе, мир світу і Тому даруй, церквам Твоїм, єреям, владі, війську, всьому народу Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар за святиї, що сходить від Тебе Отця світла, і Тобі славу подяку поклін засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас і обладаттю людинолюб'ям завжди, нині повсякчас, на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, воскрес із мертвих, молитвами пречистої своєї Матері, силу чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, живо святих отця нашого Івана Архієпископа, Константина Града Златоустого, преподобної мучениці Февронії, жені пам'яті всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Найперше я вітаю вас, діти, і сьогоднішнім днем, який починаємо також святу літургію в нашій парафії. Дуже тішуся, що ви такі гарні, чемні. Ну і сьогодні є разом у нашій спільній молитві. Ну і хотів трошечки все-таки, щоб ми могли собі згадати відповідно. Хто мені скаже, які ми маємо заповіді у нашій вірі християнській? Ну, прошу, швиденько, які маємо заповіді? Прошу. Дві заповіді любові. Так, а хто назве мені першу заповідь любові? Ну, прошу, так. Кажи. Ну, ручку підняла дівчинка. Голосно. Всім серцем, всією душею, всім силою. Дуже гарно. Хто скаже другу заповідь любові? Прошу. Люби ближніх самого себе. А хто є моїм ближнім? Кожна що людина, кожна людина. І сьогодні найперше, хто є ближнім, є той порі, хто є з вами, хто є сьогодні на канікулах. Наші волонтери, так, вони є до нас сьогодні дуже близько, аніматори, так, голова нашого табору. Ну і, звичайно, всі, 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 кого ми бачимо, вони є нашими ближніми. Повинні що робити відносно них? Любити, звичайно, що ми повинні їх любити. Так. Любити як? Як самого себе. А ще які є заповіді?
Хто скаже, прошу? 10 заповідей Божих. А хто мені скаже другу заповідь Божу? Прошу. Кажи, ну. Ну ти підняв руку, кажи. Так. Як? Не сотвори собі кумира, так? Хто мені скаже відносно нашого катехизму? Кажи. Не взивай на марне ім'я Господа Бога. Та. А хто скаже четверту? Прошу. Дуже гарно шанувати отця, матір. Хто належить до цієї категорії наших батьків, крім мами і тата? Так, прошу. Вчителі, та. І старші, так. А хресні батьки належать?
Також належить.
А духовна влада?
Напевно.
Напевне, звичайно, що напевне, влада. Так що він є мій духовний батько, гарно. Добре, а хто мені скаже сьому заповідь Божу? Прошу.
Не кради.
Не кради, звичайно, не кради. Так. А якщо ми взяли чуже, що ми повинні зробити? Повернути. І йти скоренько куди? До сповіді, так? До сповіді. Бо це що є гріхом. А що таке гріх, хто мені скаже? Ну, прошу.
Це свідоме і добровільне порушення Божих заповідей.
Це свідоме, добровільне. Бачите, як діти наші такі підготовлені, молодці. Ну, не буду забирати більше ваш часу. Найперше, що я вам благословляю сьогодні, виконувати заповідь любові. Так, любити Господа Бога всім серцем, всією душею, всією силою своєю і ближнього, як самого себе. Дуже вітаю вас сьогодні із нашим початком, який ми маємо в святій літургії. Не забуваємо за нашу молитвочку і всіх вас, як причасників, вітаємо з прийняттям тіла і крові Христа Ісуса. Так, ми маємо дуже поважного гістя, який приїхав сьогодні з владикою Максима. Так, він сьогодні був нашим псаломщиком, тому що ми повинні йому зробити подяки. Давайте разом. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Гарно, а тепер слово ми даємо голові і нашим аніматорам.
Слава Ісусу Христу! Ну що, ви вже зарядилися на третій таборовий день? Чи ще ні? Ну, якщо ще не зарядилися, то скоро зарядимось. Для початку ви йдете на реєстрацію і йдете до своїх аніматорів. Стоп, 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 стоп. Пам'ятаєте, хто в якій команді? Спершу стає синя команда, йде до аніматора Мирослави. Пані Надія. Далі встає жовта команда і підходить до свого аніматора. За жовтою встає зелена команда, а за зеленою червона команда. Якщо ви вже отримали свій бейджик і вас зареєстрував ваш аніматор, ви сідаєте на свої місця. Пані Надія, це дівчинка в якій команді?
Зараз. Це замість Коляк
Марини?
Марини.
Кого? Іван. Аніматор Іван. Марина була у тебе в команді. В мене табір до суботи.
Зараз хтось замість когось, чекай.
Я в синій хочу.
А замість Владислава хто?
Стоп, стоп, стоп. Він
Коляк, Марина хто?
Койляк.
Аніматор Іван. Іван.